Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це третя серія індустріального PlayCraft. Ми знаходимося на сервері, і що ж, я в попередній серії казав про те, що я знайду алмази. А, я побігав десь годинки дві, а, назбирав, е, ну це не всі ресурси, я назбирав набагато більше. Е, покажу я пізніше, скільки я назбирав, я там залишив в скрині в печері, е, я поставив мітку ось там. Але ось, я нарешті їх знайшов. <laughs> Е, пройшло дві години, і я знайшов хоч якісь алмази. А, поза кадром я зачарував собі кирку на Фортуну два, на жаль, ну і на Незламність три. Бажано було б, щоб це була Фортуна три, але як склалося, так склалося. Так що це в мене щось дивне дуже було. А, щось з мене хочуть, не знаю що. А, що ж, давайте спробуємо їх викопати. Я там вже, здається, всю лаву закрив. Так, є, бачите, в мене навіть achievement, тобто я навіть ще алмаза в руках не тримав. Давайте їх. А, так, всюди по два випадає. Тут один, ось тут два, здається, і ось тут три навіть. Чудово, давайте подивимося, скільки е, загально, загальна кількість. У нас є дванадцять алмазів. Чудово. А, зараз я докопаю ще цей редстоун. Е, я залишив, як бачите, ось там дві мітки. Ось це перша мітка, там знаходиться два алмази. Я знайшов їх в скрині в майншахті. Я там виклав е, певну кількість своїх речей, такі як ніколіт там і вугілля. А, і є ще одна е, точка, це там знаходиться один алмаз, який потрібно викопати. Ну, я не хотів е, без вас його викопувати, тому що ви б там сказали, що я там взяв з креативу, щось звідкись. Е, не знаю, щось там хлопці не, не поділили приват, напевно. <laughs> Е, давайте я зараз повернуся додому, пропишу home. Ось так. І ми знаходимося вдома, і давайте викладемо всі свої е, знайдені ресурси, викопані. А також я знайшов емеральди, які були в гірському біомі, вони тільки знаходяться в гірському біомі. І давайте викладемо ось цих дванадцять алмазів. Не знаю, чи вам було чути щойно цей звук помилки. Ну, не... Вибачайте, якщо що. А, так, це в мене щось там антивірус чи що. А, викладемо, це викладемо, напевно, сюди. Е, злиток викладемо також сюди, щоб не заважав. І ось це викладемо сюди. Ніколіт ще є, і ще ось це. О, як бачимо, в нас забита ціла скриня. А в нас мало вже дерева, мало їжі, потрібно буде сходити ще по їжу. Е, що ж, Е, скелет, чому ти тут? А, до речі, у мене тридцять другий рівень. тридцять другий рівень, потрібно собі щось зачарувати. Давайте візьмемо три алмазики, і я відразу е, перед вами зачарую собі е, кирку. Е, беремо кирку. Ось так. Е, стрілу можна викласти. А, прописуємо спаун. Спаун я ще не побудував, в мене немає часу, коли його будувати. Е, і бажання чомусь немає. Ну, але портал і стіл зачарування вже є. Давайте покладемо кирку, е, натиснемо п'ять разів, наприклад, один, два, три, чотири. І п'ятий раз кладемо, і це буде наше зачарування. Е, ефективність три і незламність три. Що я можу <laughs> на рахунок цього сказати? Ну, хороша кирка для того, щоб е, просто добувати е, якісь ресурси або щось типу того. А, на жаль, фортуни немає, ну, у мене є фортуна два. Е, будемо нею користуватися, а ось цією будемо користуватися просто як копати. Давайте повернемося додому відразу. І е, що ж, два вугілля, два вугілля я чомусь не виклав. Е, в ось цій стороні ми бачимо є дві точки. Е, в ось цій точці знаходиться, як я вже говорив, е, два алмази. Ну і давайте я швиденько зараз туди добіжу і повернуся уже коли я буду на місці. Що ж, буду через мить. Так, я включуся, я недалеко відійшов від своєї домівки, але я знайшов ось тут, я поставив точку, потрібно буде її запам'ятати. Я знайшов ось тут спавнер. А, не знаю, кого, який це спавнер, чого це спавнер. А, о, це спавнер скелетів, <laughs> вони вже в мене стріляють. Е, я залишив ось тут точку, і що ще біля моєї хати знаходиться, це хатинка е, відьми. Е, дуже класна штука, можна буде зробити в майбутньому ферму відьом. Е, для того, щоб, е, якщо ви знаєте, на нашому сервері встановлений мод такий як Soul Shard, і він дає змогу, е, коли ви вбиваєте мобів, е, з них вилітають душі, і назбиравши певну кількість е, душ, можна зробити свій спавнер. І чим більше е, кількість цих душ, тим ефективнішим являється спавнер. Тобто спавнер першого рівня, спавнер другого рівня і до, так, до п'ятого рівня. Ну, це я покажу в майбутньому. Я планую спочатку зробити спавнер блейзів, так як він робиться найлегше, е, тому що їх е, значна кількість знаходиться в пеклі, можна просто е, погуляти в пеклі і знайти е, велику кількість цих спавнерів. Що ж, я навіть не буду ставити на паузу, я вже знаходжуся над тією точкою, е, куди я йшов. Давайте якось зараз донизу опустимося. Е, так, ось тут, прямо на ось тут. Давайте я десь ось тут буду копати.
Ось так, я буду копати просто донизу, в мене з собою є вода, якщо що станеться, можливо, хоча я надіюся, що нічого поганого не станеться. Ну, я думаю, ви також на це надієтеся, що мене там ніхто не б'є. О, так, я потрапив відразу ж в майншахту. І сама е, велика небезпека — це якраз є отруйні павуки. Отруйні павуки — це дуже, дуже, дуже погана штука. А, так, де ж моє, де ж моє місце? А, давайте подивимось. Ось, так, я знайшов ось тут. Е, ось тут е, стояла одна скриня, але підійшов <laughs> кріпер, тут все розірвав. Е, і ось тут стояла ось ця скриня. Я ось звідти йшов десь. Так, десь звідти. Я йшов, дивлюся, о, скриня, потім ще одна скриня. Я заглянув сюди. О, до речі, тут є навіть е, насіння кавуна, дуже чудова е, штука, можна буде робити багато е, корисного з кавунів. Так, давайте. Е, ось тут я знайшов так два алмази, так як я вже говорив. Ну, я залишив трішки речей для, для того, щоб в мене трішки звільнився інвентар, так як в мене інвентар був повністю забитий. Так, ми забрали ось ці речі, не знаю навіть, чи тут потрібно копати <laughs> якісь ресурси, тому що їх тут занадто багато. Е, і мені потрібно дойти до ось цієї точки, там де написано кан. Кан, це каньйон, я так його позначив. А, там знаходиться один алмаз. Я думаю, ми його зараз викопаємо. Дойдемо туди. За допомогою фортуни. А, так, чомусь я не викопав ці зелененькі е, камінчики. Давайте їх швиденько викопаємо. А, так, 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 а куди мені потрібно йти? Я вже не пам'ятаю, куди я тут йшов. А, якимось чином я туди потрапив. А, це я, здається, туди сам потрапив. А, можливо, десь ось тут. Можливо, тут. Так, тут. Все, я правильно йду, напевно. Мені так здається, хоча <laughs> не знаю, чи це так. А зараз ми це перевіримо. Так, дорогу я вже згадав, що я сюди вже йшов. Зараз, зараз ми е, <laughs> доберемося до цього місця. Тут дуже чудове місце. Не знаю, красиве місце. Багато дуже ресурсів. Ось там є золото, заліза багато, інших ресурсів багато. Але саме головне те, що тут знаходиться один алмаз. <laughs> Його потрібно викопати, його не потрібно тут залишати. Алмази нам будуть е, потрібні в майбутньому, тому викопаємо його повністю. Е, алмаз каже, ламай мене повністю. Ми його е, руйнуємо і ми отримуємо, наскільки я бачу, е, три алмази. Так, у нас два алмази було вже і ще плюс три алмази. І того у нас є п'ять алмазів. А, не знаю, чи є сенс копати тут взагалі якісь ресурси, типу редстоуну. У нас вже е, досить велика кількість е, ресурсів назбиралася. Ну, я, напевно, не знаю, чи я залишу ось ці е, мітки. Ось там знаходиться, що там знаходиться? Там знаходиться ще один каньйон. Е, а давайте повернемося додому і вже почнемо робити хоч е, якісь перші Так сказати, машини. Е, викладемо спочатку наші ресурси, навіть не знаю, куди їх викласти. Давайте викладемо сюди. Алмази потрібно викласти туди до алмазів. Е, це можна також туди викласти. І вугілля сюди викладемо. Так, це повинно сюди влізти. Е, насіння, а, насіння кавуна в нас є. Це був ендермен, чи мені здалося. Також я посадив ось тут дерева для того, щоб їх можна було е, зрубувати. І я бачу, виросло е, уже е, гумове дерево. Що ж, напевно, відразу не будемо робити якісь механізми. Напевно, спочатку... О, до речі, в мене є чотири, е, чотири нитки, з яких, з яких можна зробити дуже цікаву штуку. Зараз ми її зробимо. Візьмемо собі трішки булижника. А, в мене є булижник, нічого страшного, візьмемо ще. І що я хотів зробити? Я хочу зробити собі серп. Я не пам'ятаю, як він тут робиться, але надіюсь... Так, я з першого разу його зробив. І зараз я планую зробити, е, ще візьму собі костяну муку і е, все ж таки е, другу половину серії ми просто будемо трішки розживатися. Тобто вже в наступній серії ми розпочнемо перші якісь механізми. Я думаю, я зроблю черепашку е, і викопаю ось тут якусь е, таку яму, де я буду проживати, тому що я не хочу будувати е, домівку, я хочу жити, так, так назвати, під землею, тому що це набагато зручніше. Е, Це я зрозумів після того, як я грав на попередньому сервері. Це набагато зручніше і набагато продуктивніше, так сказати. Можна буде набагато легше розташовувати е, свої машини, ну і е, набагато легше буде мені взагалі розвиватися. Так, е, як я саджу е, гумові дерева? Я відступаю три, три блоки, раз, два, три. І ось тут. Так, я на хвилинку відійшов, і ось тут, так, е, овечка, будь ласка, відійди. І ось тут я саджу, е, до речі, нам дуже класна штука випала, а ось це можна е, посадити і отримати з нього е, нитки. Ну, це я також покажу, покажу пізніше. А, чомусь воно не зрубалось до кінця. Хочу зрубати до кінця. А, ну ладно, нехай там буде. Е, так, що ж, давайте повернемося. Відступаю три клітинки і е, ось так сажу е, гумове дерево. Відступаємо ще три клітинки і на четвертій клітинці ще одне гумове дерево. Тепер їх швиденько вирощуємо, ось так. І за допомогою ось цього серпа ми швиденько позбуваємося ось цього листя, яке нам взагалі не потрібно, тому що воно закриває е, наші, е, як це сказати, е, потоки е, гуми, напевно. Не знаю, як, як буде правильно, напевно, потоки гуми, на мою думку. Е, так, ну і я планую тут зробити взагалі величезне таке поле, тому що резини мені в майбутньому буде потрібно у великій кількості. Відступаємо три, на четверту ставимо. Е, Три на четверту ставимо. І ось тут так само. Ось тут у нас е, раз, два, три. І ставимо сюди. Е, поставимо факел, нехай буде. Е, і поставимо нехай ще один. Раз, два, три. І ось тут четверте. Це, як на мою думку, е, найкраще розташування оцих гумових дерев, тому що вам буде зручно ходити поміж них ось так і збирати всю гуму, яка на них росте. Давайте виростемо ще, і ще, і ще. А, так. В майбутньому, коли в мене буде мацератор, я зможу е, отримувати е, з однієї кістки, здається, п'ять кістяної муки, кістяного борошна. Е, на даний час я отримую всього-навсього три кістяного борошна, е, тому я економлю на майбутнє. Е, що ж, давайте все засадимо. Поки що це така, е, така нудна робота. Е, ось тут вже буде набагато легше садити, тому що ми вже знаємо, е, навпроти чого потрібно е, ось так садити. Ну і ще декілька е, штук виростемо, і я, напевно, решту засажу за кадром. Я десь е, планую їх тут е, посадити мінімум, е, ну, напевно, двадцять дерев, тому що е, така кількість, ну, коли в мене буде така кількість, я зможу збирати гуму в необмеженій кількості. Тобто, поки я позбираю ось тут всю гуму, е, в мене на першому дереві вже гума знову з'явиться. Е, так, в мене щось з мишкою. А, тим часом, е, давайте, е, в мене, як бачите, закінчується вже їжа. Мені потрібно десь цю їжу взяти. Е, казав, що наш кінець серії наш буде трішки такий маленький розвиток по сільському господарству, можна так назвати. І зараз можна е, провести, напевно, декілька корів для того, щоб їх роз-, розмножити. Але для цього мені потрібна пшениця. А зараз я досажу тросник. А їжа в мене вже закінчується, я навіть не знаю, що я буду їсти. Дерево, напевно, буду гризти. <laughs> Можливо, в мене щось є. А, в мене є ось це, ось це можна їсти, якщо хто не знає. Яблука я не буду брати. І потрібно буде ще посадити ось таку штуку. А, що ж, давайте зробимо мотигу. Мотигу я зроблю з ось цих дорогоцінних каменів. Ось так. Мені потрібно ще палиця і потрібно ще нарубати дерева. Ну, це також потім, можливо, навіть за кадром. Так, ми зробили мотигу, і я планую, не знаю, де наше городіще зробити. Давайте трішки заберемо цю траву. До речі, траву е, також дуже зручно збирати водою. Ось так просто розливається і вся, е, все насіння е, випадає вам наверх. Не потрібно нічого зрубувати, і велика е, ділянка очищується від, від оцієї е, надоїдливої трави, тому що, не знаю, як на мене, вона трішки заважає. Е, хоча красиво виглядає.
Е, так, в мене закінчується їжа, потрібно... А, воно відновлює лише одну поділку. <laughs> Ну, нічого страшного. Е, давайте вскопаємо невеличку територію. Поки що я вскопаю це біля... Раз, два, три. Е, ось так, напевно, вскопаю. І посажу ось сюди, ось так, насіння. Не знаю, чи сюди буде діставати вода. Зараз ми це перевіримо. І декілька е- пшениць, так назвати, я вже вирощу за допомогою кістяної муки, щоб привести е- до моєї, е- до моєї м, хатки, якої ще досі немає, е- корів. Зараз ми по них підемо, блін, вже вечоріє. А, вже вечоріє, вечоріє. Ну, нічого страшного, ми любимо грати хардкор. У мене канал називається Український хардкор. Minecraft, Minecraft хардкор. І давайте ночі підемо і приведемо собі корів, яких я потім десь закрию. А в майбутньому <clears throat> також зроблю автоматичну е- <laughs> розмножувалку, якщо ви дозволите мені так сказати, е- яка буде автоматично їх годувати, і вони будуть е- розмножуватись. Так, мені потрібна ще якась корова, де тут, десь, здається, на ось цьому острівку я бачив, десь корови були також. І я знову проголодався. Так, коровка, йди за мною. Давайте ми поїмо поки що. А, де ще одна була корова? Десь, мені здається, була десь ось тут. Е, ось тут. Ось так, вона ось там є. Але через воду її буде трішки важко провести, тому давайте десь знайдемо її е, е, з цього боку зараз. Десь я ось тут знайду, десь тут, здається, була. Десь ось тут навіть. Ось там я бачу одну. Зараз пошукаємо, можливо, десь ось тут є. А, ось там є дві. А, зараз якось подивимося, де нам зручніше їх взяти. Так, що ж, де, де, де? Коровки, коровки. Мені потрібна ще одна корівка. Ну окей, візьмемо ті, що в нас є. Ось там я бачу, є корови, тому давайте їх зараз звідси приведемо. А зараз вже будуть спавнитися такі е, люті друзі, які скелети, кріпери і так далі. Е, ще досі моду ер пе ге немає Дівайна, але скоро буде, надіюсь. Зараз просто часу немає з тим всім розбиратися, то все ставити. Е, бажання немає якогось, тому що я і так вже запарився робити ці сервери кожного тижня майже. Але в майбутньому, е, надіюся, я додам. Е, буде набагато цікавіше грати, набагато більше буде мобів, набагато вони будуть сильнішими. Е, ну і взагалі буде ігра цікавішою, коли тебе моб виносить з одного удару, я думаю, це дуже весело і цікаво дивитися. Е, так, корова, чому ти стала? Давай, іди за мною. Коровка, чому ти стала? Ти ж, ти ж, ти ж не овця якась. <laughs> Так. Е, овечки, вибачаюсь, я вас не, не хотів образити. Е, але я бачу, що корова якась...
І кріпер е, до нас підійшов нежданчиком. Е, зараз ми вб'ємо цих слизнів. Е, все. У мене ще щось є. Tin can, це що таке взагалі? Я взагалі не маю, не маю уявлення, що це взагалі таке. <laughs> Давайте спробуємо його з'їсти. Ні, його їсти не можна. <laughs> А, ти будеш за мною йти чи не будеш ти? Давай, йди. Хочеш слиз їсти? Ти ж не їсиш слиз. Е, бачу, овечка тільки за нами йде, а корова за нами не хоче йти. Корова. О, все, вона йде за нами, здається. Овечки в мене є, тому овечка не йде за, за мною. Все, вона, здається, вже не йде. А де друга корова? А, ось, ось ця корова друга. Давайте її також заберемо. Швиденько зараз. І за нами зараз буде ціла купа йти овечок, яких я не хочу за собою вести. Лише зайві проблеми. Так, зараз ми їх е, доведемо до кінця, і нам потрібно буде їх розмножити. І щось нам потрібно буде з'їсти, тому що я вже е, прого... зголоднів трішки. А, так, овечка, ти за нами не йди. А коровки, ви за нами йдіть. Е, так, коровка тікає, куди ти тікаєш? Бери, їж, хочеш їсти? Чомусь вона не хоче йти, не хоче їсти. Якісь вони взагалі дивні. О, все є. Йдуть. Чудово. Е, шерсть випала, шерсть мені не потрібна. Давайте за мною направляйтесь. І. Ой. Коровка, я вибачаюсь, я не хотів. Давай, давай за, за нами. Коровка. Так, як бачимо, вони якісь не дуже розумні <laughs> тварини. Е, чомусь вони не хочуть йти. Ну окей, давайте я зараз їх доведу додому, щоб це не, не розтягувати е, відео. І включуся, коли вже е, приведу їх і, напевно, е, загружу чимось. Що ж, зустрінемось. І до нас підходить кріпер. <laughs> Що ж, все ж таки, е, я довів їх додому. Зараз я швиденько їх е, ось таким чином закрию. А, думаю, що вони звідси не втечуть, а в майбутньому я це все е, після того, як нарубаю а, дерева, я їх закрию е, нормальним е, забором. Забором не знаю, а, як це буде по-українськи. Напевно, забор. Ой, я зламав ось тут блок. Е, що ж, цю третю серію ми будемо е, на цьому завершувати. Е, я дякую вам за перегляд. Коментуйте відео, критикуйте, кажіть, що не так було. І я кажу вам до зустрічі!